Друзі, вчора в нас було, можна сказати, подвійне свято. Да? Це не тільки День козацтва, День захисника вітчизни у нашій державі, нове свято. Це ще й і день народження нашого волейбольного клубу «ALANTA». Нам вже 5 років. Це вже досить значний період. Я пам'ятаю, я пригадую, як я починав і як скептично до цього ставилася більшість людей, які чули від мене мою ідею про те, що я хочу створити волейбольний клуб. Це було на хвилі дуже великого романтизму, це було на хвилі, можливо, знаєте, такого певного дилетантизму навіть. Да? Тобто я не розумів, як це робиться, я не розумів, що для цього треба робити, то що мені просто хотілося створити таке певне середовище. Зараз, озираючись на цей період 5 років, я можу сказати, що нам все вдалося, тому що ми маємо у підсумку такі результати. По-перше, клуб це існує попри війну, він продовжує існувати і приймати участь у чемпіонаті. По-друге, цей клуб постійно вдосконалюється і постійно підвищує свій професійний рівень. Якщо ми подивимося на таку кар'єрну лінійку, да, кар'єрну драбинку таку зростання нашої команди, то немає жодного сезону, де б ми мали відкат до гірших показників, ніж це було у попередній сезон. За всі ці 5 років ми маємо результат від команди там, третього ешелону, це у нас була перша ліга, молодіжна ліга в чемпіонаті до суперліги, де ми займаємо лідируючі позиції, а у минулому році навіть стали володарями Кубка сезону 2022-2023 року, що для нас дуже, дуже примітно, тому що це був рік війни, але нам вдалося досягти таких високих результатів. Що б хотілося побажати клубу, дівчатам, тренерському складу? Не втрачати надії, наснаги, вдосконалювати свій професійний рівень і вміти мріяти, вміти ставити дуже високі цілі і намагатися їх досягати. Також я хотів би вам усім подякувати за те, що, не дивлячись на всі складнощі, і в нашій групі, і в чемпіонаті, і в сезонах, в нас всяке було. Ми і мали тріумфальні успіхи, ми мали дуже великі поразки, в нас були різні відносини, різні складнощі, але не дивлячись на все це, клуб живе, клуб рухається. Я хочу вам всім дуже подякувати, всім, хто докладає зусиль для того, щоб цей клуб розвивався і показував класний волейбол. Я вам дуже вдячний.